Вітаю! 12 червня 24 року. Це троянда флорибунда Брати Грімм. Отримала я цю троянду в тому році окулянтом з міста Героя Харків. Я там багато троянд тоді купила. Кущик гарно розрісся за рік. В ширину він десь сантиметрів 70, у висоту сантиметрів 40. В ширину більше, ніж длину. Троянди такого помаранчевого кольору, там щось жовте є, такі лахматі вони якісь. А коли відцвітають, становляться блідорожевими. Рясноквітуча, здорова, гарна троянда, блискуче листя, здорове таке. Дякую за перегляд, дякую українським воїнам за захист нашої.